Доброго дня. Зараз я спробую виконати практичну роботу номер двадцять два двадцять три, яка стосується створення запитів та звітів. Кілька слів хотілося б сказати з приводу даних об'єктів. По-перше, запити – це м, такий об'єкт бази даних, за допомогою якої, якого, точніше, ви можете вибрати лише ту інформацію, яка вам потрібна, або вибирається лише та інформація, яка задовольняє певним критеріям. За допомогою запитів і здійснюється пошук необхідних даних в базі даних. А звіти, відповідно, це така форма подання даних бази даних на друк, яка виводиться, тобто на паперових носіях. Якщо об'єкт форма, вона допомагає виводити дані з бази даних в електронному вигляді, тобто переглядати на екрані комп'ютера, то звіти дозволяють роздрукувати дані бази даних, тобто дані таблиць. Спочатку спробую створити запит. Значить, якщо м, почитати хід роботи, то тут треба створити запит на основі таблиці об'єкт зберігання бібліотеки. Значить, я створюю запит. Значить, так, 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 створити запит у режимі дизайну. Є така штука. По таблиці об'єкт зберігання бібліотеки. Додаю. І які поля слід мені перед... які поля слід мені а, помістити в а, мій запит, це поля код, як бачу з картинки, як бачу з малюнка код, найменування, категорія і кількість. Так, є така штука, от я створив, і безпосередньо потрібно на поле, здається, кількість, накласти певний критерій відбору. Наприклад, виводиться інформація лише про ті об'єкти бібліотеки або про ті книги чи газети бібліотеки, кількість яких так, більша десяти. Отак, напроти поля кількість в рядку критерій я ставлю умову відбору більше десяти. Зберігаю. Значить, це в мене повинен запис, запит зберігається з іменем бібліотека. Гаразд. Так, безпосередньо тепер я його закрию. І дивлюсь, запит мій є бібліотека. От я відкриваю. І виводиться інформація.
Про всі об'єкти, які є в даній бібліотеці. Єдине, що а, чомусь не працює мій критерій більше десяти. Значить, я це все діло закрию, ще раз відкрию. Так, змінити. Ну, не зберігся критерій відбору. Дивіться, критерій більше десяти. Зберігаю. Кількість. Так, зберіг, <laughs> здається, критерій не зник, я вже боюсь. О, будь ласка, вводиться інформація лише про ті об'єкти бібліотеки, кількість яких більше десяти. От є. Так, перше завдання виконав. Наступне завдання. Здається, мені потрібно там створити звіт по таблиці об'єкт зберігання бібліотеки, от щоб він щось на зразок такого був, як показано на малюнку. Тобто, як ви бачите, тут згруповані всі записи по категоріям. Спочатку газети, потім журнали, потім книги. Як мені такий звіт зробити? Спробую зробити, значить, створити звіт у режимі дизайну. Або використати помічника. Здається, з помічником буде краще. Так, значить, на основі чого я роблю звіт? На основі таблиці об'єкт зберігання бібліотеки. Поля всі переношу. Далі. А як ви хочете позначити поля? Та так і хочу, хай так і буде. Додати рівні групування. Так, за категорію повинно групуватися. Тобто спочатку записи однієї категорії, потім іншої, потім ще іншої. Далі. Сортувати. Спочатку категорія за зростанням, потім код за зростанням. Все, будь ласка, отака буде у нас, е, таке буде сортування. Далі. А, зовнішній вигляд звіту табличний, колонковий, табличний. Орієнтація, та хай буде, очевидно, книжку, ні, альбомна краще. Далі. А заголовок звіту, значить, буде, е, хай буде отак називатися ЗВ. Тільки бажано українською. ЗВ звіт, тобто об'єкт зберігання бібліотеки. Динамічний звіт і створити звіт зараз. Окей, завершити. Будь ласка, створено звіт, в якому відбувається групування інформації або групування даних стосовно категорії. Ну а потім по кожній категорії виводиться найменування тих об'єктів, які перебувають в бібліотеці. Ось, власне, що і потрібно було нам створити. Так, ми його трошки зменшимо.
Будь ласка, отаким чином інформація даної бази даних, зокрема таблиця об'єкт зберігання бібліотеки, буде виводитися на друк. Пробуйте. До побачення.